Слава Ісусу Христу! Ісус, Він порівнює віруючих дітей Божих, християн, із пророками. Тож, у що ви вкладаєтеся, за що ви віддаєте своє життя? За правду, за мир, за Христа? А багато хто говорить: у мене своя віра, свої стосунки з Богом. Я вірю в душі, але віру в Бога не можна сховати або приховати, як світло в темряві, як сіль, яка осолює все, що торкається. Що на це Христос говорить своїм учням? Ви сіль землі. Якщо ж сіль утратить силу, то чим зробиш її солюною? Вона вже ні до чого не придатна, як хіба викинути її геть на зневаження людям. І світло не ставлять під посудиною, але на свічнику, і світить усім у домі. Діти Божі та християни, вони покликані сповістити людям про покаяння та звернення від темряви, від гріхів і називати гріх гріхом. Тобто вони повинні чітко показувати людям, де Бог, а де сатана, де світло, а де темрява. Ось завдання віруючих. Амінь.